Ну що, зараз зробимо розпаковочку цих окулярів. Так, о, найперше, вони вон прорезинені. О, дуже крута резина тут, а воно це все діло розбирається, складається з двох частин. Одна просто окуляри і оця штучка. Чітко прилягає до очей, бомба. Чітко захищає ваші очі від всякої лажі. Так. Далі, он, так, ну, так воно збирається, все, бомба. Надівається, окей, далі. Кому не нравляться оці штучки, воно все розбирається. Так, клац, клац. Прочепив оце. Все, на резинці. Бомба. Тако надів, резинку потягнув. Ой. Все, нормальна тема. Якщо комусь треба, пишіть мені, відправлю. Телеграм-канал мій називається VitaliiTools. Відправляю інструменти з США, dewalt, milwaukee, інші бренди е, в будь-яку країну, крім Німеччини, того що дуже дорога доставка. Якщо вам треба, пишіть, відправлю.